Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ми продовжуємо репортажі з M W C дві тисячі двадцять чотири, де наш кореспондент Мігель детально вивчив стенди компанії Huawei, яка, нагадую, живе і квітне, що ми бачили на прикладі Huawei Watch G T чотири. Огляд у описі під відео. На стенді безпосередньо M W C компанія показала у тому числі новинки для фітнесу та здоров'я, включно з біговими доріжками та носимими пристроями. Що логічно, бо у дві тисячі двадцять третьому році, наприклад, користувацька база програми Huawei Health досягла позначки в чотириста п'ятдесят мільйонів. Враховуючи той факт, що її немає в Google Play, самі розумієте, це не аби що. Для творчих людей презентована новинка Huawei MatePad Pro тринадцять і два дюйма з підтримкою, по-перше, третього покоління M-Pen стилуса, а також технології NearLink. Це фірмова технологія Huawei, яка комбінує переваги Wi-Fi та Bluetooth, забезпечуючи затримку сигналу до однієї тридцятої мілісекунди, одночасне підключення до десяти пристроїв і при цьому не заважає роботі ані Wi-Fi, ані Bluetooth. Технологія була презентована разом із Harmony O S і є ексклюзивною під цю оболонку, але підтримка її вже присутня в, наприклад, Huawei Mate шістдесят, стилусах M-Pen третього покоління, гарнітурі FreeBuds Pro три і, відповідно, MatePad Pro тринадцять і два. Нагадала Huawei і про існування XMage. Я думаю, правильно казати X-Image, але мені просто звичніше XMage як Intel Battlemage тощо. Це бренд, пов'язаний з фотографією, яким компанія замінила брендову співпрацю з Leica. XMage комбінує в собі багато речей, але три основних – це інновації у технологічній сфері, досвід зйомки та культура фотографування. Я сам людина, яка подібними абстракціями без наявності фізичних прикладів особливо не цікавиться, але тут приклади є. Є окремий сайт, присвячений XMage, є смартфони, камери яких ідуть під цим брендом, вони вже існують, є чіткі цілі, наприклад, демонстрація прев'ю у програмі камері настільки близько до фінального фото, наскільки це можливо. Що є досить серйозним викликом, бо після факту зйомки інформація з сенсору обробляється додатково, і навіть наблизитись до чесної передачі зображення в реальному часі буде величезним викликом. Ну а чи вдасться Huawei цей виклик побороти, враховуючи санкції? Пишіть у коментарях, цікава ваша думка. Я тим часом виражаю дяку київському магазину SoundMag точка U A, Motostaff і компанії Goods and Moza. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!